Літо завжди було для мене часом відпочинку, теплих емоцій та натхнення. Але цього року воно також запам'яталося завдяки прочитаним мною книжкам, які стали своєрідними путівниками до нових світів, емоцій та задоволень. Кожна книжка, яку я взяла до рук цього літа, зайняла особливе місце в моєму серці. Загалом мною було прочитано 14 книг, але я хочу сьогодні розповісти про 4 з них, які стали для мене найособливішими. Перша з них – це «Крадійка книжок», автор Маркус Зузак. Друга – «Три товариші» Еріх Марія Ремарк. Третя – Джордж Оруелл 1984. Та остання – Катерина Самойленко «Закони невриду». Найбільше всього цього літа мене вразили ці дві книжки: «Крадійка книжок» Маркуса Зузака та «Три товариші» Еріх Марія Ремарк. «Крадійка книжок» вразила мене тим, наскільки автор показує, яке крихке наше життя і як важливо цінувати навіть найменші моменти щастя. Вона залишила по собі відчуття смутку та світла водночас, бо показала, що навіть у реаліях жорстокої війни можна знайти щастя, любов та дружбу. Після прочитання книги «Три товариші» Еріх Марія Ремарк я залишилася під дуже сильним враженням. Особливо мене здивувала щирість та відданість героїв один одному. Після пережитого горя, війни, вони не полишили один одного, підтримували у найскрутніші хвилини і завжди були разом. Також я відчула, як важливо цінувати найменші дрібниці в нашому житті. Час, проведений разом, своїх близьких людей. Цього літа я познайомилася з Катериною Самойленко, авторкою «Законів Невриду». Для її стилю характерне детальне дослідження світу та глибокі портрети персонажів. Вона майстерно поєднує магію з реальністю, завдяки чому читач може повністю зануритися у створений світ. Самойленко вдалося створити багатошаровий світ, де політика, міфологія та проблеми персонажів переплітаються і створюють дуже захоплюючу картину. Після прочитання книги 1984 Джорджа Орвелла у мене залишилося дивне відчуття. Вона справді змусила замислитися над жорстокістю тоталітарного устрою і тим, як легко можна маніпулювати людьми. Книга змушує по-справжньому цінувати свободу та розуміти, що справжня сила у критичному мисленні. На мою думку, читання відіграє надзвичайно важливу роль у житті людини. Воно допомагає пізнавати світ, розширює кругозір. Через книги ми вчимося розуміти себе, свої почуття та вчинки.
Читання розвиває уяву, мислення та мовлення. Завдяки цьому людина не лише набуває знань, а й стає більш чутливою, мудрою та самостійною. Читання дуже цікаве та важливе, але потрібно знайти свій улюблений жанр. Не обов'язково читати класичні твори: трилери, детективи, пригодницькі романи, комікси. Головне, щоб читання приносило радість.